Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку сто п'ятдесят бойових дронів еф пі ві, це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби, це, відповідно, агентурна робота, це зв'язок і інше. В двадцять третьому році нам президент поставив відповідну задачу, і ми всі з вами, по суті, декілька разів в тиждень потерпаємо від ворожих обстрілів і страждає наше реально мирне, цивільне, ні в чому не повинне населення. Ну і ми змушені вживати відповідних заходів. Тому павутина – це удар по ворожій стратегічній авіації.